Виконуємо номер шістсот сорок п'ять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Тато, мама та двоє дітей мають човном переправитися на протилежний берег річки. У човні є місце лише для одного дорослого або для двох дітей. Як родині переправитися через річку? Початкова умова у нас тато, мама, дитина перша, дитина друга знаходяться на березі річки. Необхідно переправитися на інший берег річки. Спочатку на інший берег річки переправляються двоє дітей. Залишається тато і мама. Далі одна дитина пливе назад до тата і мами. Після цього тато пливе до дитини, мама і дитина залишається. Тепер тато залишається, дитина пливе до мами і іншої дитини. Знову ж залишають маму і двоє дітей пливуть до тата. Після цього тато з однією дитиною залишається, інша дитина перепливає знов назад до мами. Тепер дитина залишається, мама пливе до тата і іншої дитини. Після цього тато з мамою залишаються, дитина пливе до іншої дитини. І двоє дітей пливуть до батьків. Вся родина переправилась за дев'ять кроків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. За дев'ять кроків вся родина переправилась через річку. Номер шістсот сорок п'ять виконано.